Трішки про наше навчання в литовській школі. В Литві багато людей, хто може спілкуватися російською, також як і наші вчителі в школі. Спочатку перекладаємо через перекладач, а потім робимо вже завдання.
У нас только математика.
Так і в школі вони з перекладачем. А учитель на каком языке говорит?
А, а он говорит сначала для всех на литовском объясняет, а потом мне на русском. Или же м, объясняет на литовском, если есть какая-то что-то, что я должна знать, он мне объясняет на русском. Там обычно это очень мало, потому что в скретче я разбираюсь очень хорошо. Я ж в нем в третьем-четвертом классе, там сама игры создавала, там папа скачал скретч. Вот.
Мені подобається, що в Литві багато роблять такі, таких доріжок, щоб діти могли на самокаті їхати, на велосипеді і окремо пішохідні доріжки. Така наша дорога до школи. Ось такий дзвоник попереджає заздалегідь, що скоро урок. А цей дзвоник, коли урок вже ось-ось почнеться, треба вже бігти на нього. Він повторюється два рази. Тут у кожного учня свій гардероб, такий шкафчик окремий з ключиком.
А тут на стіні розклад уроків на екрані, хто в якому кабінеті навчається. Восени та взимку в основному учні одягають ось таку теплу шкільну форму. Мене приємно здивувало, що моїм дітям пошили шкільну форму безкоштовно. А коли з класом їздили на екскурсії, то навіть не сказали, скільки це коштувало. Вчителі намагаються допомагати українським учням всім, чим можуть. І дуже вражена таким відношенням і не жалкую, що віддала дітей саме до литовської школи.